Я купую цей продукт, купую, ну, приглашаю людей, підписую людей, і за це компанія мені платить щедру винагороду. Чому б мені не розповідати про це? Якщо про цей продукт дійсно не стидно розповідати, якщо він дійсно працює і, ну, чому б не скористатися такою гарною пропозицією, да? Я, наприклад, <clears throat> не відразу почала, бо я ніколи не була ні в яких мережевих компаніях, я не відразу почала розповідати, не відразу почала строїти там, ну, працювати тут, строїти бізнес. Ще ходила на роботу, пила продукт, там далі я в швейній працювала майстерні, далі там гнула спину, портила собі зір і пила продукт. І потім пройшов такий час, коли я зрозуміла, що я більше не хочу. За такі, ну, пити такий продукт, не так себе, ну, я не знаю, як це правильне слово підібрати. Ну, вкладати в себе такий гарний продукт і просто йти і далі гнути шию і далі, щоб в мене боліла спина, і далі там псувати свій зір, ну, тобто це того не вартує. Тому я вирішила піти з роботи і займатися <clears throat> тільки біоепіком. Тому, якщо комусь потрібен ще й дохід додатковий, то ми вас запрошуємо. Зараз до кінця місяця ще є можливість без плати за реєстрацію стати нашим партнером. Тому приєднуйтесь, долучайтесь, допоможу вам зареєструватися, допоможу вам зробити замовлення, розкажу всі переваги продукту, взагалі бути з нами, бути в компанії. Тому, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, в шапці профілю є мій номер телефону, або можу продиктувати, якщо кому цікаво. Давайте, як то люблять казати в соцмережах, вступайте, залітайте в останній вагон, да, давайте, залітайте в останній вагон, ще є пару днів для того, щоб скористатися гарною пропозицією і стати нашим партнером без плати за кабінет. Ви економите $20. Поки ще є така можливість, то давайте запрошуємо вас.
Так, і у нас ще, до речі, забула сказати, боже мой, думаю, що ж таке ще важливе хотіла сказати. Дівчатка і хлопці, у нас 22 вересня вперше буде проходити презентація по продукту клітинного харчування в місті Трускавець, в готелі 365 по вулиці Дрогобицька, по-моєму, 27, в конференц-залі, в великому конференц-залі буде проходити перша презентація по клітинному харчуванню. Тобто у нас вже в Трускавці проводились 3 семінари, а презентацію вперше ми влаштовуємо в Трускавці. Тому хто тут поруч, в кого є, може, тут родичі, або будуть відпочивати в цей період в Трускавці, або хтось близенько живе і може приїхати. Ми вас запрошуємо, буде дуже цікаво, буде дуже пізнавально, будемо розповідати про продукт, будемо ділитися своїми результатами, можливо, ще будуть розіграші продукту, ну, тобто подивимось, ще не, ну, так глибоко не планували, не буду поки передчасно вас говорити вам неправду. Тобто, ну, правда в тому, що буде презентація 22 вересня о 14 годині в готелі «Трускавець 365» в конференц-залі. Тому запрошую вас, долучайтесь, приєднуйтесь і приглашайте своїх людей. Так, зараз секундочку. Так, ось така інформація. Тому. Я думаю, що буде дуже класно, будуть наші лідери, будуть наші бриліанти, голубі, подвійні голубі, Олічка буде Яремчук, чорний бриліант, діамант, Назар Яремчук, Оксана Саприка. Тому запрошуємо вас дуже, буде дуже і дуже цікаво. Платити за це нічого не треба, ви собі приходите і просто кому цікаво, послухали, і вже, ну, ніхто вас нічого змушувати не буде робити, просто, ну, познайомитись, послухати, побачитись і зробити свої висновки. Хто захоче бути здоровим, той може приєднатися до нас, хто не захоче, може собі вільно йти далі по своїм, ну, займатися своїми справами і жити далі, як далі жив чи жила. Тому ось так. В принципі, все у мене. Я вам все розказала, про продукт розказала, капсулку з вами випила, з'їла, вона ще в мене досі за щічкою розсмоктується. Уже Прилипла сама оболонка, а вся ємкість вже в мене розчинилась по ротовій порожнині. Все, я вже така, ну, я сюди вийшла, тільки-тільки встала з ліжка і трошки вмила личко, і відразу пішла писати ефір, поки є світло. І бачите, вже і поснідала, і капсулка розчинилася, і в мене вже дуже багато енергії, сил, і в мене вже мозок працює, мені вже хочеться щось робити далі. Я вже думаю, які в мене плани, що мені треба бігти туди, на почту, подзвонити туди, сюди. <laughs> Вже, знаєте, так мені дуже подобається, як вона зранку включає ця капсулка. Хоча і з вечірнім продуктом ви прокидаєтесь вже не такою, от я по собі просто порівнюю, як раніше я вставала, я ще сиділа півгодини на кроваті, ще не могла вибачте за слово, роздуплитися, да? Я кажу так, як я, ну, прийшло на думку. І то зараз нема такого, ти вже встаєш і відразу вже так, як наче і не спала, так тин-тин-тин вже глазки відкрила і вже погнала, мозок почав працювати, і ти вже починаєш теж щось робити. Тому дуже сильно все змінюється з цим продуктом. І дуже, ну, наголошую на тому, що люди, якщо ви вагаєтесь, як я колись втрачала свій час, отак дивилась на Олю Яремчук і думаю, ну що вона розповідає, ну як таке може бути, ну взагалі не вірю. Які кісти розсмактуються, то ви що? <laughs> Ну, і тому втрачала свій час, включала свій, як Оля любить казати, дерьмоіскатель, приглядалась, прислухалась, шукала щось, думаю, то щось мало це схоже на правду. А потім, коли вже приперло, да, коли вже був вибір або оперуватися, або вже щось вирішувати, то тоді я вже і свій дермоіскатель бистренько виключила, і знайшла номер телефона Олі, і почала їй дзвонити, і ну, просити. І я, ну, дуже задоволена, що я познайомилася з Олею, з цим продуктом, що почала його споживати. Дійсно змінилось моє життя на краще, <clears throat> змінилось, поправилось моє здоров'я. І зараз шкодую тільки про одне, що з цим продуктом не познайомилась раніше. Що не познайомилась ще тоді, коли моя мама потребувала цього продукту. Можливо, якби я раніше дізналась про цей продукт, можливо, я б змогла спасти. Ну, то таке. Після бою, як кажуть, руками не машуть. Ну, скажімо так, одним словом, що шкодую тільки про одне, що я раніше не дізналась про цей продукт. Тому я вам, ну, до чого веду, що якщо ви слухаєте і думаєте, ну, повірте, не треба думати, просто беріть і пробуйте. Беріть і пробуйте, тому що це дуже велика економія. Я економлю більше на продуктах, на каві, на сигаретах, тому що я раніше курила табачні вироби, сигарети, тобто я йшла на роботу, я купувала собі пачку цигарок, каву, і це в мене був ранковий ритуал, кава з сигаретою. Зараз в мене ранковий ритуал, водичка з капсулкою. І до цього, як вийти з квартири, я готувала собі сніданки, їла там канапки, пила ще вдома. Ну, вдома в мене як кави майже не було. Я любила вдома пити чай, чорний з лимоном. Я випивала склянку чорного чаю з лимоном, з бутербродом, і не з одним, і так, ну, наїдалась, потім ще йшла біля магазину, свій ритуал робила, кава з сигареткою, то зараз це все відпало. Тобто, ну, дивіться, на каві і на сигаретах я економлю, на канапки я не витрачаю гроші, чай я не п'ю, цукор відпав, тому що чай не п'ю, лимон я не купую, я нічого не готую, посуд після себе не мию, тому що, ну, дивіться, наскільки зручний цей сніданок. І оця одна маленька капсулка при перерахунку коштує 60 гривень. Зараз за 60 гривень навіть кави не вип'єте, правильно? Я вже не кажу, скільки коштують ті цигарки. І тому, якщо у вас стає питання в ціні, я думаю, я вам відповіла на те, що це недорого. Ви не ходите в аптеки взагалі, від слова зовсім. І не так багато споживаєте продуктів харчування, звичайної їжі. Смаки змінюються. От в мене, наприклад, раніше ковбаса в мене не вибувала з холодильника. І по декілька видів її лежала і варенка, і копчонка, і сировяліна. Я її сама жерла як не в себе. Зараз такого немає. Зараз у мене, я надаю перевагу краще взяти там курочку в духовці запекти, або якийсь рулет м'ясний зробити самій там з часничком запекти, ну, сало з м'яском таке. І, ну, все, якось так. Ну, не без того беру, звісно, бо в мене є син, який росте, він, ну, хоче ковбаси і, звісно, купую. Ну, але вона в мене не так часто, як була раніше. Раніше, я ж ще наголошу, раніше вона в мене не вибувала. Тому я ж кажу, дуже велика економія з цим продуктом іде. Ви вже побачите це в процесі, коли будете споживати. Я вам розповідаю на своєму прикладі, але ж у кожного буде свій приклад. Ви щось візьмете у мене, щось візьмете у когось, щось візьмете ще в когось, додасте щось своє, підкоригуєте і буде у вас по-своєму. Бо, ну, я ж кажу, я вам розповідаю тільки про свій власний досвід, про свої власні результати. У мене ось так. І в багатьох людей теж, ну, багато хто каже про те, що змінюються смаки, дуже змінюються, що вже не хочеться, немає такого сильного апетиту. От я зауважую, що я заходжу в магазин, і раніше я, що я от найбільше, я бігла до ковбаси, я вибирала, <laughs> в мене очі горіли, я кидала ту всю колбасу, потім ті всякі сладості я теж любила, кидала все в кошолку, ті всякі сирочки в глазурі. Зараз це в мене взагалі дуже-дуже рідко буває вдома. Ну, от, дійсно змінились. Зараз мені більше хочеться, як таке, щоб кавун там в мене був на постійній основі. Ну, це сезонні, але більше таке щось хочеться ягід. Вчора я сливки з таким задоволенням купила, я їх з'їла, ще хочу. Ну, ми їх з'їли з сином. І більше хочеться помідорчика, ну щось такого, знаєте. А сільотку, як я раніше їла. Зараз у мене вже та сільотка тіліпається по холодильнику, у мене вже немає, де не, от я її навіть коли їм, у мене немає того, як я завжди кажу, пищевого оргазма, <laughs> да, як раніше. Ну, от, раніше я прям просто, ну, від сільотки, від рибних всяких виробів, я просто, ну, не то, що я дійсно отримувала якесь харчове задоволення. Зараз такого, ну, немає, я рівно, ну, є сільотка, я візьму її з'їм, але вже такого прям от задоволення я вже <laughs> не отримую, да, від цієї з'їденої їжі. І так само по магазину ходиш і дивишся просто так рівно на якісь атрибути, просто предмети меблів там чи ще щось, на ті палки з ковбасами там. У мене ще був такий приклад, їздила, в мене сестра займається, ну, в неї є своя точка, чи як то назвати, ну, торгова точка, да, є по ковбасі. І ми їздили якось у Львів, вона собі робила закупи. Ну і тут, представте, зайшли в ковбасний рай, там все, любі якісь ковбаси. Я себе злапала на думці, що я стою, у мене навіть, ну, немає того потягу, у мене навіть, ну, не виділяється ні слюна, немає ніякого бажання до... Там люба із вишнями, із, ну, ковбаса, із вишнею, із горіхами, із сиром, із, ну, коротше, там видів і куча, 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 всяка варенка, і копченка, і сировялина, і тоненька, і грубша, і Всяка, я стою і думаю, ну пасувало б щось би купити додому. Ну, от так, щоб мені чогось прям захотілося, то такого не було. Я взяла ради інтересу, звісно, там з вишні колбасу, з горішками, сосиски якісь взяла з маслом нові порекомендували. Ну, це типу, бо вже приїхала, бо треба щось привезти додому, да? І ціна приваблива, тобто оптова ціна, є можливість купити за оптовою ціною. Ну, а просто от саме відчуття того, що, ну, мене дуже сильно здивувало, що не було того, як раніше. Раніше, я ж кажу, я б ото хватала, ламала б ту палку, наверное, прям там би і гризла б її, я не <laughs> знаю. Ну, дійсно, це так. Так що дуже сильно змінюються смаки з цим продуктом. <clears throat> Про смаки сказала. Про що ще вам розказати? Запитуйте запитання, якщо цікаво. Якщо не цікаво, то будемо тоді завершати нашу пряму трансляцію, бо треба ще дуже багато роботи робити. Кінець місяця, зараз мені ще треба подзвонити до свого партнера, допомогти їй з реєстрацією. І знову ж таки, поки є інтернет, поки є світло. Потім ще треба на пошту відправочки поробити. І в мене на носі переїзд в нову квартиру, в іншу. І треба збирати теж, пакувати речі. Тому трохи справ є. Я вам дуже вдячна за те, що були зі мною, за те, що підтримували, лайкали, задавали запитання. Якщо все-таки хтось надумає, комусь стала моя інформація корисною, то в шапці профілю є мій номер, або можу вам продиктувати. Дзвоніть, пишіть, я вам з радістю відповім на всі ваші питання, які вас, ну, любі, які не обов'язково мені дзвонити для реєстрації вже. Тобто, якщо у вас виникло запитання, якщо вам щось не зрозуміло, дзвоніть, задавайте ці запитання. Якщо, я ж кажу, якщо сумніваєтесь, якщо вже надумали, хочете зареєструватися, то ще є пару днів до кінця місяця для того, щоб стати партнером нашої компанії безкоштовно, без плати за реєстрацію. Но ви маєте розуміти, що ну, тобто ніхто вам не буде визвонювати, ніхто вам не буде заставляти вас надалі Робити, ну, робити покупки, да, строїти структури і так далі. Ніхто вас ні до чого не зобов'язує. Нема у нас такої спеціальної людини, яка буде сидіти і видзвонювати і довбати вам мозок, що ви зареєструвались, купуйте, купуйте, купуйте. Ви самі цього захочете, тому що, ну, якщо захочете. Якщо не захочете, то ніхто вас не буде зобов'язувати. Тому ось так.